Привіт-привіт! Ви на каналі Затишна Родина. Всім вам гарного настрою і приємного перегляду. А в мене, друзі, зараз подвір'я це і тракторна бригада, і птицефабрика, <laughs> тому що і курчатка, і трактор, і прицеп зараз розпочався збір врожаю, зерно, тому <laughs> двір повністю захламлений. Ще додавались в мене знову каченятка і курчатка малесенькі, поповнення. Дивіться, які манюні. П'ють водичку. І ті побігли. Фух, сьогодні спека ще більша, ніж вчора. Не знаю, скільки градусів, ну просто жах. Ідеш і нема чим дихати, нема повітря. Качка пішла з іншими каченятками. Зараз покажу вам врожай перший. Лохини мої. <laughs> Дрібничка, але приємно. Ось такі ягідки. Ми вже скуштували по однієї штучки. Такі вони кислуваті, ще вона повністю не дозріла. Буду чекати, коли вже зовсім вона стане стиглою, і з'їмо. Ну, ось на цьому більшому кустику більше ягід, а на тому трошечки менше було. Ну, Ромчик їх уже скуштував. Ось так. Висадила я саженці трояндів, верніше живці, вон там у уголочку накрила. І дуже їм тут сонце, почорніли вони. Почорніли, діла з них не буде. Хоча я і прикривала, але треба десь, щоб був холодок добрий. Тоді вони краще будуть. А нема в мене ніде такого холодочку. Ось такі справи. Ну нічого, це <laughs> перша така моя спроба. Буду ще пробувати, на своїх помилках вчимося. Розбіглись, треба також полити тут, щоб травичка підростала, бо все повикльовували і гусенята, і курчата. В таку літню спеку нічого не хочеться їсти, лише пити і пити. Я не знаю, <laughs> скільки можна випити за день води і щось такого холодненького. Вирішила я зробити морозиво домашнє. Порахувала, що це значно дешевше і все натуральне. І дуже швиденько робиться. Придбала я домашні вершки 30% жирність.
Зараз все влию в миску і отаке молоко згущене. Зараз приготую і будемо смакувати. Поставлю до морозилки на годин 5. Ну, це дійсно набагато дешевше, тому що таке більш-менш нормальне морозиво стоїть в середньому 35 гривень одне, і там 70 грамів. Його з'їв і не побачив, <laughs> що ти з'їв. Потрібно хоча б 2 штуки. А так ось сливка в мене вийшла на 60 гривень, вірніше вершки, вибачаюсь, на 60 гривень і молоко згущене на 50 гривень коштує. Тепер ще до вершків я додаю один пакетик ванільного цукру і буду зараз збивати до таких стійких піків. Все, отак збиваю я вершки і тепер буду додавати згущене молоко. Так, потихеньку вливаю і міксером перебиваю. Морозиво моє готове, майже. Лишилося лише поставити до морозилки. Після того, як я додала згущене молоко, трошечки маса стала рідшою. Бачите? Зараз я все ось в судочок перенесу і поставлю до морозилки. На смак це не перевершено. Можна і так їсти. Такий пломбір-пломбір. Ну, дуже класно. Рекомендую, приготуйте. Вам сподобається. Йду відкрити ворота, щоб заїхав трактор іще з одним прицепом. Ой. Ще повідкривати оці доски потрібно. Курчатка вилазять. Що, ти не будеш заїжджати?
А?
Не будеш заїжджати?
Ну, але там вода є. Там. Воду зараз почистити.
Може, будеш заїжджати. Не буде заїжджати поки. Ось так. Завтра будемо забирати зерно. Це така лодка. В неї збирають виноград. Але нічого, ми будемо зерно там вести.
Що, Ром, тобі сподобалось на тракторі їхати з папою? <laughs> А там же кондиціонера немає. Є вентилятор, не робочий. Це було б круто, якщо був якийсь новий трактор, John Deere, да? Чи клас. Який тобі подобається трактор? Холланд?
Ну, там прицеп подцеплять нужно было. Папе. Там колеса.
Які тобі подобаються трактори, розкажи.
Ну там сзади еще был не холодно.
А на якому ти їхав тракторі? Розкажи, бо МТЗ, бо підписчики ж не знають, як він називається.
МТЗ. Ему еще показать.
<laughs>
Показай.
Сюди їхали, дверка була закрита, геть мокра. Назад уже відкрили дверку.
Да, и привязал ты.
<laughs>
Прив'язали.
Поэтому все. Вот и все.
А про який ти трактор мрієш, Аром?
Що ми там видимо?
Короче, на той ферме не был комбайн, но зато была жатка.
Да.
Багато комбайнів там було? Він нас взагалі любить техніку з самого дитинства, знає всі марки фурів, всі марки тракторів.
И там, если что, мокро, потому что там, наверное,
А що ти будеш відцепляти? Що?
Да. Надо проверить, як підіймає.
Угу.
Угу.
Будемо зараз перевіряти, як піднімається лодка.
Не хватає на
то не вот.
Ну, лодка ж називається, Юр.
Ну, прицеп.
Да? Бачиш, яка вона добре.
То не вот.
А, тут ще й вода є.
Тут вода є. То я хочу підняти.
Ага.
Будемо воду.
Вона тут жерсть.
Значит, хочешь сделать лужу там, и все.
Щоб виноградний сік не витікав.
Чуть-чуть, ну.
Що, не вистачає шланга?
Там, наверное, такой, не широкий. Ты, то есть, хочешь шланг зацепить?
Ну да.
Вот.
Як його зацепити?
Нужно пошире.
Сейчас придумаю.
Нужен пошире шланг. И мне этой ноге немножко. Сиденье здесь немного больно стало за тобой.
Да, що там не м'яке сидіння?
Да я на стуле сидел там.
<laughs> Ти ще й на стульчику сидів. Ну, там такі апартаменти, не іномарки.
О. А де він, каже, на стульчику сидів? А, це ти тут поставив йому стульчик.
А куди йому сісти? Да не надо сісти.
Ага. <laughs> Класно, тобі понравилось їхати з папою? Да?
Дверку прив'язала, воно хоч чуть-чуть, а так геть мокрий був.
Ну что из-за того, что и в этой не забыл.
Так.
Цвіточки мої, цвіточки! Що ж ти не направляєш папу? Він зараз мені по цвіточкам поїде.
Подняв, сказав помить.
Ти бачив, як він тобі направляв? Настоящий цей спадкоємець трактористів. <laughs>
Закривай.
Морозиво у нас готове. Зараз будемо знімати пробу. Приготувала креманки. Юр, потримай. Зараз треба спеціально купити таку ложечку кругленьку. Піде й такою поки. Ще трохи. Це пройшло тільки 2 години, друзі. Так, по 3 штучки. Тут я тільки 2 поставила. От так. Ще б якби були якісь ягоди, фрукти, чи можна якимось сиропом полити. Смакота. Буду на сьогодні закінчувати відео. Дякую вам за підтримочку. Особливо після вчорашнього відео я відчула від вас таку колосальну підтримку. Дякую вам, мої хороші. Якщо чесно, скажу вам, я навіть трошечки засмутилась і промайнула в мене така думка перестати вести <laughs> зовсім канал, але я вчасно зібралася з думками і йдемо далі. Піднімалося там питання, чому моя дитина спілкується на російській мові. Я не хочу це все ворушити, кому цікаво, я відповіла в коментарях. Я вам дякую за те, що ви сприймаєте нас такими, як є. І я вас всіх ціню і поважаю. Дякую вам. До побачення.